Глухівчанин Юрій Павлик займається продажем замків понад 10 років. Він каже, що останнім часом містяни звертаються за новими, якщо їхнє житло постраждало внаслідок атаки РФ. Обирають здебільшого оптимальні варіанти від 500 гривень.
В основном люди сейчас приезжают, покупают, вставляют замки, те, которые повыламывались после прилетов и разлетов. Потому что, ну, открытые двери, все открыто, ничего же не будет. Ну, и покупают навесные замки, то же самое. Прилет пришел, повылетали все замки. Ну, что, приходят, покупают другие.
Щоби хтось звертався за замками для захисту оселі у випадку виїзду, Юрій не пам'ятає. А навіть якщо такі запити будуть, акцентує: лише поміняти замок – ненадійний спосіб зберегти майно.
Найчастіше використовується вот такая вот личинка. Вот. Вот такая личинка. Вот найчастіше використовується. Но захист от нее минимальный. Потому что любой школьник вот эту личинку отмычкой откроет. Если брать более сложные замки, вот, допустим, вот такой замок, то не каждый его себе сможет установить. Его сложнее будет открыть.
Справа в тому, що для дорогого надійнішого замка, який коштує під 1500 гривень, потрібні відповідні двері – металеві броньовані. За словами Юрія, для захисту простіше поставити камеру, відео з якої можна дивитися на телефоні.
Поставьте видеокамеру, человек, который уезжает с датчиком слежения, с датчиком движения, поставили видеокамеру, и где-то что-то зашевелилось, человек может в телефоне посмотреть. Вот это мое мнение.
Якщо все ж міняти двері, то в середньому за металеві доведеться заплатити від 8 тисяч гривень.
Глуховский вариант от 8 до 10 тысяч. То, что хорошая дверь с МДФ накладками, с замками, которые по 3 тысячи стоят, те двери уже за 15 тысяч гривен будут стоить. Ну, мы такими не занимаемся, то что ответственность большая за те двери. Замки ломаются, клиенты звонят, обижаются, МДФ накладка, завод обещая одну гарантию, они полгода не стоять, облазят. Средненький вариант, он у нас все заказывают. Шалыгинская громада в том году 11 дверей заказывали, мы делали. Вроде бы всех устраивает, никто не жалуется. Не знаю, как у них там они держатся с ихними бомбобежками, но тем не менее делают. Ну,
За словами майстра, якщо люди все ж не хочуть міняти двері, то він пропонує клієнтам металеві решітки. За такими нещодавно звернулася одна з глухівчанок.
Сейчас женщине делаем мы двое деревянных дверей в квартиру. Но она тоже рассматривает варианты, что она въезжает. Мы просто делаем решетчатую дверь между двумя деревянными дверями.
Она там 5000 гривен улазит, и с замком, все прочно, красиво, уже как бы прочнее будет она.
Такі металеві решітки можна ставити й на вікна. Особливим попитом вони користуються серед мешканців приватних будинків та перших поверхів багатоповерхівок.
Некоторые люди выезжают с Глухова и просто просят: давайте установим решетки, чтобы если вдруг там при взрыве повылетают окна, то чтобы как бы люди, ну, другие не лазил никто. Как бы чуть-чуть они уже чем-то захистились. Ну, чтобы знали, что если окон нема, то в дом как бы никто уже не попадет. Вот стандартная на пятиэтажку. Пятиэтажки в наших глуховских все стандартные окна, 1,30 м на 1,30 м. Вот такого плана решеточки мы делаем. Стоит она с установкой плюс-минус 3000 гривен. На той неделе ставили двум людям, одни уже уехали, поставили, другие говорят, если еще пару раз стрельнет, поедет, ну так что не волноваться, чтобы хоть мебель не повытягивали через окна.
Ціна за квадратний метр металевої решітки від 1,5 до 2 тисяч гривень. На питання щодо надійності майстер відповідає так.
Я думаю, у вас быстрее сейчас с карточки деньги снимут, чем кто-то полезет эти решетки ломать. То что уже как бы не модно таким заниматься, решетки ломать. Сейчас больше аферизмом люди занимаются.
Ще один варіант для захисту вікон від грабіжників – ролети, каже майстер Олександр Чернов. Віддати за ролету на стандартне вікно розміром 1,30 м на 1,5 м доведеться орієнтовно 4-5 тисяч гривень разом зі встановленням.
На двері. Це такі алюмінієві ламельки йдуть, значить, заповнені піною. Захисна ролета ставиться на вікно, ну, крепиться зовні на двері, можна на дверний пройом, на віконні пройоми встановлювати. І захищає від злому, що, ну, як такий бар'єр. Щоб залізти, допустим, то треба спочатку справитися з ролетою, а потім вже добратися там до вікна чи до дверей. По управлінню бувають ролети, що зовні, тобто опускаються, закриваються, ключиком закрили. От, а бувають, що внутрі, тобто є, ну, шнурочок, касета така, тобто ви можете керувати, опускати, підіймати знутрі поміщення.
Якщо варіант апгрейду житла здається вам недостатньо надійним, то ще один спосіб захистити його – звернутися за допомогою до поліції охорони. Це спеціальний підрозділ Нацполіції. Він стежить за майном громадян, об'єктами приватної власності та критичної інфраструктури.
В кожному ОТГ, в кожному районі, в кожному місті, в кожній області поліція охорони працює.
Щоби скористатися послугами, потрібно спочатку встановити охоронне обладнання. Це робиться один раз і коштує 9-10 тисяч гривень. За допомогою нього правоохоронці зможуть цілодобово стежити за житлом. Далі доведеться платити за послуги раз на місяць.
Місячне нарахування по квартирам 299, в офісні приміщення від 350 гривень. Коли намагаються проникнути до офісу чи власної оселі, відкрити вікно чи двері, спрацьовують датчики сигналізації.
Сигнал фіксується на пульт охорони, і на місце спрацювання прямує наряд реагування, який діє професійно, швидко та злагоджено.
Як запевняють правоохоронці, сигналізація працюватиме навіть за відсутності світла.
Тому що в них є акумулятори, згідно яких, якщо відключають світло, воно переключається автоматично з 220 на акумулятори і працює сигналізація. Так само реагування передають, спрацювання кожне, якщо там де кнопки тривоги натискаються, так.
Щоби скористатися останнім варіантом захисту житла, можна подзвонити на гарячу лінію поліції охорони за номером 9899. Глухівчани ж можуть прийти та спитати на місці. Офіс є на вулиці Спаська, 25.